Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь.
Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую Тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь.
Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь.